Третій рік поспіль українці відзначають Великдень в умовах повномасштабного вторгнення. Комендантську годину у Чернівцях не скасовуватимуть. Освячення великодніх кошиків розпочнеться у кафедральному храмі преподобної Параскеви П Ц У у суботу о сімнадцятій годині. У храмі Трьох Святителів П Ц У у неділю у сквері біля університету з п'ятої до дев'ятої ранку. У кафедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці розпочнуть освячувати кошики у суботу з дванадцятої. Як відзначатимуть Великдень чернівчани та чи планують піти на освячення до церкви?
Да, святкую. А в сім'ї традиції це, можливо, те, що, мабуть, для всіх прийнято. Це в плані четверг, це чистий четверг, це фарбування пасочки і всі так далі, збор кошика. В церкву ми ходимо православну.
Ну, Великдень в моїй родині всі відзначають. Поважаю свято, до церкви я не ходжу, але якщо мої друзі, бо всі ж святкують, приходять, вітають, приносять пасочки, то я підтримую, ну, ніяк не негативно не реагую.
Да, Великдень святкувати буду в колі сім'ї, до церкви не йду, тому що все, все має бути тут.
Ще в дитинстві колись там з бабушками відвідували церкву, але в дорослому віці вже ні. Відповідно, традиції з випікання кулічей, пасок, там, фарбування яєць якось підтримуються. Але цього року, саме цього року святкувати ми не плануємо.
Цього тижня ми теж збираємо святкувати. Піду в село до своїх батьків, з бабусею, з дідусем всі будемо святкувати разом, як завжди.